Ранок, дівчата. Не повертається язик сказати добрий. Зараз у нас 17 червня, 6, без 20 шоста година ранку. За вікном просто не зупиняються звуки роботи по шахедах. Просто останній час це буквально безкінечно. Вже розсвіло, вже пташки співають і постійні звуки роботи бойової. Коротше, ніч, м'яко кажучи, так собі. Пишуть, що ще запустили партію шахедів. Ну, що вам сказати? Я налила собі чай, взяла булочку, буду снідати і слухати ці прекрасні трелі за вікном. Я вже кругом позакривала вікна, але все одно, звичайно, чути. Але хоча б без вою автомобільних сигналізацій. Ще раз ранок, 9 година ранку. Я зварила дітям кашу манну, вона зараз остиває. В 5 годин ранку, коли я тут чайовничала, я була сонна, не дуже хотіла читати телеграм-канали. Коротше, не бачила, що там відбувалось. Зараз зранку встала, почитала. Це, звичайно, жах якийсь. Я вже не знаю, як це переварювати. Нема вже ніяких моральних сил. На вулиці все в диму, запах диму. Коротше, не знаю більше, що нема що сказати. Тільки одні матюки в голову лізуть. Ось у мене на дворі питають, а чому ви не виходите раніше гуляти? Ну, як можна вийти раніше гуляти, якщо Віка з самого ранку закатила якусь страшенну істерику, в результаті якої я тільки ось на початку 11-го змогла її погодувати. Ми, як завжди, всією сім'єю переругалися, тому що чомусь завжди виявляюсь винна я у всьому. Коротше, Віку погодувала. Зараз ось Богдан там сидів в кімнаті, <laughs> взагалі боявся вийти. Коротше, зараз я йому тут поставила вже сніданок, зробила ось такий бутербродик, каша його, а це ковбаса, яка в нього лишилась після села. Ось моя ця, не моя, <laughs> моя сирна намазка, сиром цим намазала батон і поклала ковбасу. Зараз Богдан буде снідати.
Кульбабку
Кульбабок уже нема, Віка, то інші квіточки. Там просто квіточки пішли, пішли. Що ти хочеш, Віка?
Оту.
Він зараз коляску здує.
Оцю, оцю. Ото.
Яку? А, оту велику. Давай, тільки вона зараз облетить. Це не кульбабка, це схожа на. Я прям з корінням вирвала. О. Вийшли на вулицю. Зараз ідемо їсти шовковицю.
Я мішко теж піде до садкові.
Угу. Настигло нас тут нових ягідок. Багато. Вікусь, Вікусь, іди дам тобі. Іди дам.
Це самокот.
Відкрий. Ти в Міші вже скомуніздила самокатик? Давай. О. Піди запитай. Он там за столиком сидять Міша і бабуся. Піди запитай.
Коже мамою.
Давай підемо з мамою запитаємо. До нас Бодя приїхав. Ми вже будемо направлятися в магазинчик, так? Віка. <laughs> Вікуся, давай тебе витрим.
Ходить на своєму самокаті, бо на цьому незручно, це великий забор.
Добре. Це великий для Бодьки, так. Зараз ми Вікін візьмемо. Дівуліще і Бодька. Давай я тобі допоможу, Вікусік. Спускай, давай самокатик. Да. Отак, спускай по сходинках, спускай. Ось так, да. І поїхали за Бодькою. Дівуліще і Бодька. Доганяй, Вікуська. Сьогодні так свіжо, прохолодно. Дощик щось зривався разочок. Але нас цим не налякати. Ми вже приїхали з вулиці, з магазину Walmart. Зараз покажу вам наші покупки. Щось я підтомилась трохи. Так, перше, що покажу, це морозиво, бо треба вже ховати. Взяла найбюджетніше торгової марки, оця одиничка, звичайні стаканчики білі і ескімо біле в шоколаді. Вони всі по акції, здається. Так, далі на салат купила рожеві помідори. 90 гривень за кілограм. 3 банани. Взяла тільки 3, тому що там щось вони вже підустали теж, як і я. Так, на салат оливки чорні без кісточки. Міні-моцарела яготинська, маленькі кульки.
Це в мене на
Далі ось таке печиво кокосове. А, ще кріп для салату.
Хочеш поїсти оце?
Почекай. Чай карпатський суниця. Яблуко айдаред 3 штуки. Воно коштує 90 гривень за кілограм. Батон звичайний нарізний. Це із солодкого 3 батончики рошетто молочні. А це вже побутова, всякі побутові штуки.
Ну, що там? Що там?
Віка, дай, будь ласка. Полуничне мило. Купила отаких, щоб було...
Хочеш подивитися?
Почекай. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук, щоб було в запасі. Ось такі серветки для Віки на вулицю вологі дитячі. Це серветки вологопоглинаючі для прибирання, зубна паста Саніно. І ось такі серветки косметичні, звичайні, ну, паперові. Такі були покупочки. Віка, не кидай цибулю. Я тобі дала цибульку, а ти її кидаєш, Вік. Давай покажемо обідик, давай. Тихо, тихо, тихо. Що мама буде обідати? Кашку Артек з підливою, курячу гомілку і грибочки мариновані.
Хочеш грибочки?
Діткам не можна грибочки мариновані, буде боліти животик.
Ось, давай я тобі розкажу, коли батька їв грибочки.
В 12 років батька їв грибочки.
Да.
Ти попросила цибульку, я тобі дала. Ти чого її кидаєш, портиш мамі, псуєш цибульку. Невже не можна себе спокійно поводити? Це підлива ще залишилась з тушкованої курки. Її вже використала. Віка поспала. Я теж з нею завалилась спати, тому що щось після ночі втомлена, хоча я більшу частину там ночі я проспала, але під ранок я прокинулась від гучної роботи по шахедах. Ось балістику проспала, від шахедів прокинулась. Потім ще з Вікою важкий ранок був, потім гуляли багато довго. Коротше, стомилась, теж поспала. Зараз ми встали, я займаюся прибиранням, посуд загрузила, зараз у пральну машину буду загружати, буде прання речей після села. Коли Богдан приїхав, тож багато чого прати треба. Зараз буду прати. Віка тут зробила собі чайок і навіть його трошки попила. Хоча він без цукру. А це вона так з цікавості.
Я перебираю зараз зошити Бодіні, буду ті, що не потрібні, викидати. Ще одну партію зошитів перебрала. Знайшла взагалі тут <laughs> книжки за третій клас. Найкраще позакласне читання. Там ще ось позакласне читання, тільки Віка поклала на підлогу. І математика ще за шостий клас. Я купляла Богдану влітку для додаткових занять. Це Віка все порозкладала тут по стільцях, по підлозі. Ой, як сонечко на нас світить. Вечір у нас проходить поки що більш-менш спокійно, нормально. Ми з Вікусею зараз будемо готувати вечерю.
Де Вікусика?
Для Вікусіка, так.
Кабаки і омлет.
Ось, і будемо вечеряти.
Все помити.
Ні, ми вже помили, не треба там купатися. Зараз поставимо варитись гречку. Це не зовсім для Вікусіка, чесно кажучи, бо вона гречку не їсть. Так, чекай, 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 так, давай.
Куриця.
Так, Віка зараз буде вечеряти, ну, я сподіваюсь. На вечерю варена курочка, гомілка, м'ясо з гомілки і варені на пару кабачочки.
Буду читати.
Що ти хочеш, щоб я тобі почитала?
Про собаку.
Про собак, так? Про собак. А ти набирай, будь ласка, кабачочок або м'яско. Що ти хочеш?
Хочеш?
Так, про собак. Багато, багато не треба, Вікусь, багато не треба, будеш довго жувати, потрошку. Повертався солдат додому. Ось так вона їсть м'ясечко, так, Вікуся?
Чита.
От би побачити принцесу, подумав солдат. Бери кабачочок, так. Ось так вона кабачочок ще їсть. Далі принцеса обійняла солдата і поцілувала.
Та волокоя.
Оле Лукоє. Почитати про Оле Лукоє? У дитячій кімнаті було
Посос інс.
про щось інше. Далеко-далеко на півночі в крижаному палаці жила снігова королева. Вона вирізбила з вічного льоду чарівне дзеркало. Молодчинка. Усякий, хто дивився в нього, бачив лише себе, забуваючи про найближчих людей. Підхопив їх і розніс по землі. Жуй м'яско, не гризи вилку. Кабачочками можеш заїдати, буде легше жувати. А той, у кого він опинявся в оці, починав бачити світ викривленим і сірим.
Властину Зеледоти друзів. Хлопчика і дівчинка гата, я не била. Сиділа біла каміна.
<laughs> Жуй, жуй, жуй. Вони сиділи біля каміна, рама розчахнулася і повіяло лютим холодом. Набирай, набирай. І м'яско. Тепер візьми вилочку і візьми м'яско. Ой, щось потрапило в око. Дай-но я погляну, сказала Герда. Геть, не чіпай мене, відштовхнув дівчинку Кай. Раптом на узліссі вона побачила.
Дівчинку важкий був мені. Я була принцеса.
Угу. Я вже зварила гречку, зараз буду перемішувати її з вершковим маслом. Така виходить у мультиварці розсипчаста смачна гречка. Всі крупи виходять смачні на гарніри в мультиварці. Віка доїла майже все. Тут лишилось ось трохи м'яска. Я зараз доїм. Тож нормально повечеряла. Зараз я буду робити салатик. Щиро кажучи, як завжди. <laughs> Так, помідори, моцарела міні-кульками, яку я сьогодні купила, оливки і кріпчик, кропчик, кріпчик. Я така голодна, що забула зняти <laughs> салат на відео свій, вже половину з'їла. Такий смачний виходить. Обожнюю.
Хочеш сирочок?
Давай сирочок, аби ти його їла, він ще й з кропом.
Помити?
Ну, я витру, давай не будемо прям мити його. На, бери. Вікусь.
Тістенькі отакі.
Йдемо в іншій тарілочці візьмемо, давай. На. Що таке? Що? Що? Я думала, випльовувати біжить. Жуєш сирочок? Добре.
Хочу взяти.
Що саме?
Мама візьме до тебе.
Що саме ти хочеш?
Все хочу.
Ну, у тебе ж в ротику сирочок.
Мама, тепер, а мама візьме що?
Пережуй свій у роті сирочок, потім мама візьме, добре?